Доброго дня, пане Олександре. Наскільки критична ситуація зараз з нашою енергетичною системою?
Що стосується генерації в цілому, то ситуація така, що починаючи з двадцятого березня і до дня, коли ми з вами розмовляємо, енергосистема фактично втратила майже сімдесят п'ять відсотків того, що було у нас у вугільній генерації доступного, і десь тридцять п'ять сорок того, що було доступно у великій гідрогенерації. Зараз цих потужностей фізично в системі немає. Гідрогенерація буде відновлена, але це справа щонайменш місяців, а скоріше в частині об'єктів років, це там півтора-два роки. Що стосується вугільної генерації, то реально аналіз все ще триває, і ну, за десь, мій прогноз, десь за два тижні можна буде точно сказати, що можна відновити до опалювального сезону, а що вже просто ніколи не буде відновлене. Ці роботи тривають, і вони дуже інтенсивні, і вони будуть продовжені. Проблеми з трансформаторами і обладнанням високовольтним зараз немає. Укренерго, яке відповідає за цей напрямок роботи, воно забезпечене повністю грошима за рахунок ефективної роботи з донорами. Воно забезпечило потік закупівель автотрансформаторів та іншого необхідного обладнання. Вони їдуть в Україну в великій кількості. І на цьому напрямку е, ситуація, знаєте, така керована, зрозуміла, передбачувана. А от з генерацією, на жаль, такого немає. І від прямого влучання ракет захистити неможливо. От неможливо. Це величезні об'єкти. Вам, щоб захистити від ракет там невеличкий блок вугільної електростанції, треба фактично і піраміду Хеопса відтворити з точки зору розміру і ваги об'єкту. Це фізично неможливо. Якщо на об'єкт полетіло дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять ракет, і хоча б чотири з них попали точно, ви об'єкт не захистите нічим, крім дуже масованого П П О, якого в нас об'єктивно немає. Тому, ну, не треба брехати людям, що ми все захистили. Це неможливо і по термінах. Там, де захист стоїть, він насправді відпрацював. На тих е, високовольтних підстанціях, а в нас фактично захист будувався серйозно тільки на високовольтних підстанціях, от там, де він був побудований, він своє зробив. Те, для чого він був призначений, він повністю відпрацював, інакше, інакше б в нас була набагато більш сумна ситуація. Але він навіть не розраховувався на те, щоб ракети відбивати.
До чого зараз українцям варто готуватися?
Я коли чую, нас чекає блекаут, ми всі загинемо. Ні, ми не загинемо, ні, не буде ніякого блекауту. Будуть певні обмеження, буде графік, скоріш за все, постачання.
На жаль, в більшості регіонів там з інтервалом може дві-дві з половиною години перерви в постачанні електрики. Апокаліпсису не буде, і енергосистема працюватиме, і електрика у людей буде, нехай з певними, скоріш за все, обмеженнями. І саме тому, що ці обмеження майже неминучі, я би, чесно, не радив заморожувати полуницю чи овочі, чи щось у ваших холодильниках, якщо у вас немає акумуляторів, які дві-три години можуть втримати ці холодильники робочими у разі, якщо у вас немає електрики. Але це не є апокаліпсис, і я абсолютно певен, що українці спокійно його пройдуть, особливо якщо вони будуть знати, що він буде, знатимуть, що робити. Вони вже знають, як готуватися, бо, вибачте, але я там по сусідах дивлюся, генератори повсюди, всі запаслися пауербанками, всі розуміють, що робити в такій ситуації. І економити в пікові години. Це ще одна відповідь, яка значно полегшить життя енергосистемі. У нас чотирнадцять мільйонів споживачів. Якщо кожен споживач зекономив в пікові години два кіловати потужності, це означає, що фактично той дефіцит, який вони нам створили, ми нівелювали. А два кіловати – це вимкнути електричний бойлер. Просто вимкнути його на е, пікові години там, з дев'ятнадцятої до двадцять другої і вранку з сьомої до дев'ятої. Інший час нехай працює. Не включати пральну машинку, намагатися обійтися в, цей, в ці години без праски, намагатися мінімально включати чайники високово- і високочастотні ці мікрохвильові пічі. Оце великі споживачі. От якщо їх обмежити, то цілком ймовірно, що ми або обійдемось без відключень, або ці відключення будуть зовсім мінімальні. І це в руках українців, але це спрацює тільки, якщо всі будуть діяти разом.
Як ви вважаєте, єдиний вихід сьогодні – це децентралізація енергетичної системи України чи є якісь інші варіанти?
Якщо ми кажемо про децентралізацію енергосистеми, то фактично ми кажемо про велику мережу невеликих потужностей, які би закривали потреби. Да? Перш за все, такі системи потрібні у великих містах. На жаль, українська енергосистема, вона побудована дуже централізовано, великі енергостанції далеко від міст. Нам зараз потрібна генерація в містах. Давайте візьмемо Харків. Якби в Харкові було зараз тридцять-сорок невеличких газопоршневих двигунів, які самі по собі, вони розміром з морський контейнер, вони можуть бути встановлені десь там у підвалі, на півпідвалі, кінець кінцем в великому паркінгу, приєднані до теплової мережі і до електричної. Вони одночасно генерують і тепло, і електрику. Відповідно, в такій ситуації Харків би мав добрий резерв електричної і теплової потужності, і фактично критична інфраструктура, себто опалення, каналізація, базові якісь сервіси постачання води, вони працювали навіть якщо Харків повністю відрізали від національної мережі. На жаль, таких потужностей сьогодні немає, і наше завдання їх створювати. Інша справа, що це є недешеве задоволення, як би ми того не хотіли. І швидко там за місяці це неможливо зробити, просто тому, що виробництво займає певний час. На ринку можна знайти якісь базові обсяги, там, скажімо, тридцять, сорок, шістдесят мегаватт потужностей такого роду, блоками по два-три мегаватти, по п'ять мегаватт можна знайти готовими і поставити за місяці. І для того ж Харкова це мав би бути фокус прямо зараз, знайти гроші, купити, привезти і встановити до зимового сезону, але воно коштує. І е, з урахуванням встановлення це десь півтори тисячі євро е, за мегаватт такої термінової поставки і термінового встановлення. Відповідно, мова йде про хоча б сто двадцять — сто п'ятдесят мільйонів доларів для того, щоб закрити базові потреби Харкова. А в національному масштабі ми говоримо про два з половиною — три мільярди загальної вартості такої децентралізації української енергосистеми для того, щоб закрити найбільш актуальні потреби. Чи можна це зробити? Можна. Чи можна залучити приватних інвесторів для того, щоб вони вкладали власні кошти і допомогли нам е, пришвидшити цей процес? Можна. Я ще не зустрів мера, який би сказав, що йому не потрібна децентралізована генерація. Всі вже розуміють, що вона потрібна. Але до неї потрібні розуміння і знання, як її швидко організувати, правильно встановити і де взяти на неї гроші, і як потім її оперувати так, щоб вона приносила ще й якийсь доход, замість того, щоб генерувати збитки. Але над цим треба дуже інтенсивно працювати, бо знов-таки потрібні інженери, потрібні техніки, потрібні фінансові менеджери, які організують процес, потрібні гарні закупівельники, які зараз по європейським виробникам пробіжуть і знайдуть все це обладнання і забезпечать його постачання. Це дуже непросто все, повірте. А всі ці історії про «давайте побудуємо дванадцять нових реакторів», вони будуть через десять років або через п'ятнадцять років. Раніше не будуть. І якщо бути чесним, я певен, що зараз треба тимчасово на два-три роки відкласти всі там атомні реактори, малі модульні реактори, будь-які космічні кораблі, які бороздять простори галактики, і сконцентруватися, вибачте, але на виживанні. А сконцентруватися на виживанні – це першим блоком газотурбінна, газопоршнева генерація, де можна батарейки, індустріальні акумулятори в тій кількості, в якій тільки можливо, плюс якісь там відновлювальні потужності відносно невеликій кількості, бо відновлювальні нам не допоможуть там двадцятого грудня вночі, пізно ввечері, да, нам ні сонячна, ні вітрова генерація нічим не допоможе. Але вона є допоміжна в цілому, якщо є люди, які там або е, роблять пожертви або надають безкоштовне обладнання, його треба брати і встановлювати. Але фокус зараз на тому, чим можна керувати, а це саме газоспалювальна генерація. На наступному кроці ми зможемо будувати велику кількість енергостанцій когенерації на біомасі, на біогазі. Але кожен такий проект – це не два роки, а чотири-п'ять. Вони значно складніше в реалізації, потребують більше часу, і тому зараз як термінове рішення вони не спрацюють. Вони будуть працювати на наступному кроці, на кроці розвитку системи. А зараз треба бігти і рятувати, вибачте, людей.